У Харкові хлопці люблять футбол, це мрія на нашій школі забити гол. Ветерани на полі завжди зажигають, молоді хлопці в цьому імлях допомагають. У них група у телезі футбол збирають, хто коли та з ким там обсуждають. Адмін діма найкращий він все розрулити всіх збере. Команди чесно поділить. О, Дядя Саша легенда. Грати з ними йде хороша команда, вік не перешкода, ветеранам шана Неділя ранок і вже дев'ять годин. Поляна в порядку не потрібно зайвих слів. Сітку повісили, замок відкрили, м'яч принесли, і дохо там грали. Вони в пасі катають, і м'ячі забивають. На полі напруга, і ветерани, і про Брай круту команду. Сергій голос завжди просить собі то банду. Брати до нас часто приходять, І на галявині шорох наводять. Аргентинці завжди в темі йдуть грати. Вони завжди прагнуть перемагати Молодих у нас, кілька всі на оборотах. Готові сильно штовхнути м'яч по воротах. Хена зі горем, водія. Покажи, покажи клас, гол попал та, в історію. Та забивають тут не проти. Іван лав Аргентина. Топ, хлопці, розкатають нараз. Сергій Кеп видав усім форму. Хлопці видали клас. Вечір І вже шість годин. Баси катають, і в'ячі забивають, на полі вся напруга, і ветерани сполняють. Ваня на віси, в Андрій обіграв. Коля дав, паси, Жека, попав, Микита І Степа швидка, зв'язка. У пас розкатають, і буде, як у касті, Сергій Давай, Євна, Коля. холи залітають, хлопці на драйві перемагають. Рома з Андрієм тренують, удари. Сітка трішить, залітають. М'ячі, Саша сумка. Навчить він грать, ти біжи ось туди, а я біжу забивать. Гена в захисті просто стіна. Його обійти це проблема, діма у воротах надійно грає, робить сейви, а так і починає. Ваня проходить, м'яч направляє, Олег подає, а дядя Саша забиває. Тут не про титули, про славу та все інше, а про той самий кайф, що в серці живе, м'яч по газону так крики в кутах. Наш дім Харків тут не проти. Серега, привет, передай.